Якщо ви не проти, давайте розпочнемо нашу сьогоднішню роботу з хвилини мовчання за загиблими на Майдані і, на жаль, з хвилини мовчання за загиблими вже на Сході і Півдні.
Далі головуючий звернувся до присутніх з наступними словами.
Треба набратися терпіння, треба набратися мудрості і все робити для того тут, на Заході, щоб був спокій. І ми, як цілісний орган, обласна рада, теж до того прикладаємося, щоб тут був спокій, мир, порозуміння і е, йшло нормальне життя в Закарпатті.
Депутати приступили до затвердження порядку денного. Прозвучала пропозиція внести на розгляд питання про призначення головного міліціонера області. Виступили представники громадськості.
Проголосувати за те, щоб звернутися у Верховну Раду України чи в будь-який вповноважений орган із вимогою призначити нам тут, на Закарпатті, і приєднати Закарпаття до тих областей, де ці посади обіймають люди в результаті проходження громадських проговорень.
Громадськість міста наполягає на прозорості призначень на посаду. Відтак пропонували, аби Закарпаття включили до складу областей, де керівника М В С призначатимуть на основі конкурсу та громадських обговорень. Відповідне звернення вирішили відправити і до міністерства. Це питання стало першим, яке викликало активне обговорення.
Вважаю, що немає доцільності розглядати питання одинадцять, вірніше, питання про начальника М В С.
Прохання було одне єдине. Ми попросили Закарпатську обласну раду, як представницький орган закарпатського народу, звернутись до міністра М В С Авакова з проханням призначити процедуру відкритого прозорого конкурсу на посаду начальника міліції.
Визначіться.
Не всі підтримали включення наболілого для громади питання в порядок денний. Депутати кажуть, несправедливо розглядати цей пункт без Сергія Шаранича. Хоча очільника міліції на сесію запрошували, однак пан Шаранич не прийшов. За включення до порядку денного питання щодо головного міліціонера області депутати проголосували. Вже за годину приступили до його розгляду. В залі розгорнулись чергові дебати. Особливо активно захищав неприсутнього на сесії очільника міліції депутат Павло Грицик.
Може, ви мені будете розказувати? Може, ти, може, ти мені маєш розказувати? А я хто? Мене три рази обирали депутатом, тебе скільки раз? Чиновний, шановний, вже одів костюм, що не видиш?
Далі перейшли на особистості. Пан Грицик висловив свою думку щодо громади, яка стояла на Майдані.
Я вас не перебивав. Я вас не перебивав.
Роман, вже достали ви свою громадську.
Достали не ви, достали ви. І я кажу, що ви забули, що таке революція була.
Я, я нормально працював.
І забули, для чого вона була.
Я працював чесно і добросовісно. В той час, коли ви на Майдані ходили, не знаю, що ще робити.
Шановні колеги, підбирайте, будь ласка, Слова.
Приєднались до захисту Шаранича інші колишні регіонали та деякі депутати від «Батьківщини». Після тривалих суперечок прозвучали пропозиції провести голосування на підтримку Шаранича або ж прислухатись до громади та відправити звернення до Авакова. Відтак при голосуванні за звернення до міністра щодо відкритого конкурсу висловилося лише п'ятдесят депутатів. Решта не голосувала, а щодо підтримки Шаранича проголосувало лише двоє. Депутати голосували поіменно. Хто за, хто проти звернення громади, далі без коментарів.
Вони не хочуть змін. Я особисто хочу, щоб знало Закарпаття мою думку щодо дій нинішньої влади по призначенню Шаранича. Я кажу, що це есдековське кубло не буде добро в Закарпатті робити, а буде робити то, що сьогодні вони роблять на Сході. І Шаранич – це гвинтик тому. І ганьба нинішній новій владі виконавчій.
Відтак рішення не пройшло. Хочеться нагадати, у минулому Сергій Шаранич відомий як фігурант сумнозвісних мукачівських виборів. Зокрема, саме він відкликав із приміщення Мукачівської ратуші бійців спецпідрозділу «Сокіл» за кілька годин до того, як туди увірвалися бандити і викрали виборчі бюлетені. Також за кілька днів після призначення на посаду один із його працівників написав звернення до міністра щодо вимагання хабара. Проголосували депутати й за призначення директора Закарпатської обласної універсальної бібліотеки імені Федора Потушняка. Колишній керівник Грига добровільно подала заяву на звільнення з посади директора та перейшла на іншу посаду в бібліотеці. І на цьому питанні депутати теж посперечались.
Мені просто дивно, коли знаходяться люди, які хочуть якісь тут сумніви знайти у тому, що відбувалося. Я взяв участь е, у трьох виборах директорів, у філармонії, в двох бібліотеках. Значить, по-перше, всі люди, які там були присутні, нас прихильно зустріли, і ми підтримали такий факт. Ми це робимо для того, щоб обласна рада і обласна адміністрація, поки вона ще існує там кілька місяців, щоб вони гарантували тим директорам, що їх не будуть міняти, як буде ця влада кожного тижня міняти.
Порозуміння знайшли, проголосували. Новим директором призначили Канюку Олену. Саме її кандидатуру підтримали на засідання колективу бібліотеки. Заслухали депутати звіт директора департаменту соціального захисту населення ОДА Віктора Мацоли. В залі знов стало шумно. Зокрема, на адресу Віктора Мацоли від депутатів посипались звинувачення, чому досі постраждалі сім'ї учасників Майдану не отримали кошти. Нагадаємо, відповідне рішення про фінансову допомогу сім'ям загиблих та постраждалих на Майдані депутати прийняли на минулому засіданні.
Категорію кому, чи для області, чи для України. Але нема в рішенні, Михайло Андрійович, правова колізія. Ну, написано в законі є загиблі.
Вся Україна знає практично ті прізвища. Не знає соцзахист закарпатський. Я вам хочу сказати, що він саботує, спеціально саботує наше рішення.
Іван Іванович, можна ще слово?
Ві... Віктор Васильович, ви саботуєте рішення, благі наміри депутатського корпусу.
Незважаючи на аргументи Віктора Мацоли, депутати поставили під сумнів компетентність очільника соцзахисту. Тим не менше проголосували за внесення в рішення поправки і дали час для розподілу коштів. До речі, на сесії обласної ради журналістам М-студіо вдалося піймати і кнопкодавів. На кадрах добре видно, наскільки солідарні обранці області. Бачимо, як Ігор Свищо, депутат-регіонал, піклується про сусіда, що вочевидь забув прийти на засідання.